Прийнято в кінці року завжди підбивати підсумки. Сьогодні в останньому проєкті «Третій сектор» на KyivFM в цьому році ми так само зробимо. Мене звати Ярослав Федоренко, і сьогодні поговоримо а, про те, як взагалі громадянське суспільство живе в столиці, про те, які проекти були втілені під час повномасштабної війни, а також взагалі про досягнення і роботу Департаменту суспільних комунікацій Київської міської державної адміністрації, особливо в сфері громадянського суспільства. Отже, сьогодні в студії поговоримо про це з Романом Лелюком, головою, директором Департаменту суспільних комунікацій Київської міської державної адміністрації. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня.
І е, насамперед, от, звісно, трохи я в, на початку сказав і про повномасштабну війну, е, незважаючи на це, е, дуже багато проєктів все одно втілює столиця. Е, незважаючи на це, навіть ще до того була пандемія, і ми пам'ятаємо цей час дуже, дуже добре. На жаль, потім стала повномасштабна війна, і, знаєте, не хочеться цитувати оці українські меми, що далі може бути ще гірше, а куди вже гірше після війни. Все ж таки, давайте розпочнемо з того, от, якщо загально говорити за ці от кілька років, чим жила столиця, що, що такого відбувалося в Києві?
Дякую вам за питання. Ну, говорячи про сферу відповідальності Департаменту суспільних комунікацій, почну з інформаційно-комунікаційної сфери. Хочу сказати, що я пишаюся тим, звісно, повністю бути готовим до такого форс-мажору, як війна, неможливо. Ну, і ніхто не очікував навіть такого, такого масштабу пандемії, як ковід дев'ятнадцять. Але я з гордістю можу сказати, що ми до цього були готові. Були готові до цього інформаційно і телеканал «Київ», і радіо, і наш інтернет-сайт новини «Вечірній Київ». Щодо телеканалу, ми ще до пандемії ковід дев'ятнадцять зробили ребрендинг повний, ми зробили технічне переозброєння повне телеканалу, починаючи із студії, із студії, камер і багато-багато, і про, про програмного забезпечення, так, і сам переїзд, те, що ми перевезли теле, телеканал і радіо KyivFM в одне приміщення, зробивши повну конвергенцію творчих колективів.
Ну і сам переїзд.
Ми охоплюємо сьогодні в два рази більше заходів, ніж раніше, тому що раніше виїжджали журналіст радіо, журналіст телеканалу на один захід. Сьогодні ми вже такого не робимо, тому що один журналіст може забезпечити, дати і на радіокоментар, і на телебачення коментар, і таким чином ми охоплюємо вдвічі більше заходів. З технічної точки зору ми сьогодні ведемо трансляцію в ейч ді форматі. Я думаю, що немає людини, яка б не помітила покращення якості картинки, і не тільки по якості що формату ейч ді, а по якості взагалі подачі інформації і та і система Wizard, яку ми придбали, наскільки сьогодні ми технічно озброєні у проведенні прямого ефіру, наскільки це зручно, наскільки це ефективно. Сьогодні картинка у нас сучасна, нічим не гірша, а то і краще, ніж на багатьох інших телеканалів нашої країни. Як ми були готові до ковід дев'ятнадцять, ну, хочу сказати, що ми перші. Я вже про це кілька років тому говорив, про те, що ми перші в країні почали трансляцію уроків для школярів, коли була пандемія, коли зачинилися школи. І ми більше двохсот уроків провели в онлайн-форматі. До речі, це відповідь скептикам, які говорять, навіщо потрібно фінансувати комунальні ЗМІ. А давайте порахуємо, скільки коштує хвилина ефіру на центральних каналах. І якби ми цю кількість уроків купували у них, скільки б це місту коштувало. Це по-перше. По-друге, ще, ну, за це і навіть за гроші мало хто взявся, тому що це не рейтингові проєкти. Але це дало нам змогу гарно пройти ЗНО. Місто Київ не провалило ЗНО, і я абсолютно вважаю, що багато в чому і завдяки нашому проєкту.
От, до речі, скажу от зсередини, бо я пам'ятаю той період, коли писали дуже багато, це в великому темпі писали ці уроки, дуже багато вчителів приходило сюди на канал.
Так.
І скажу, я пам'ятаю, тоді навіть, коли заливалися програми на YouTube, то там були хороші перегляди. Просто через те, що е, цей проект реально дивилися і були зацікавлені люди в цьому.
Він був суспільно корисний.
Так, так, це що якраз необхідно.
Це, це проєкт не хайповий, який наганяє перегляди, але це проєкт суспільно корисний. Саме це основна функція комунальних медіа. Це давати суспільну корисну інформацію, бути сервісним. І ми це показали. Всій Україні показали. Не тільки місту.
От, до речі, за ці кілька років ми, до речі, багато говоримо як спільно з телеканалом Київ, Київ еф ем так само. А, говоримо і про рейтинги, про те, наскільки вони виросли. На вашу думку, наскільки сьогодні взагалі муніципальні такі канали, якщо говорити не лише про Київ, а взагалі інші міста, наскільки вони сьогодні необхідні суспільству, необхідні для громадян?
Е, важко переоцінити суспільну значимість взагалі комунальних медіа. Е, якщо вони виконують свою функцію, яка покладена на них статутним завданням існування взагалі цих комунальних підприємств. От я сказав про телеканал. Да? Хочу сказати про вечірній Київ. Ми зробили повний новий сайт, абсолютно зручний, сервісний, сучасний. Це стосується всіх комунальних медіа. Ми підсилили творчу команду. Взяли багато на роботу креативних, цікавих людей.
Ми інформаційно випереджали час трішечки. Хоча, мабуть, не випереджали, ми просто йшли з ним в ногу, навіть коли це інше не розуміли. Наприклад, на всіх наших комунальних медіа ми ще в двадцять першому році, восени двадцять першого року, проводили безпрецедентну потужну інформаційну кампанію щодо підготовки до війни, щодо актуальності територіальної оборони, щодо актуальності вступу до лав територіальної оборони. Багато скептиків говорили, та яка війна, та що ви, на що ви витрачаєте ефірний час, на що ви витрачаєте, на що ви про це пишете, на що ви про це ролики знімаєте. Ну, дивилися нас, на нас як на трошки божевільних і говорили, що ви просто марно витрачаєте бюджетні кошти на те, що ефірний час витрачаєте на тематику, яка взагалі не є актуальна, яка космічна, якась фантастична. Після двадцять четвертого лютого вони кудись зникли, ці скептики. От, е, тому ми не тільки технічно, ми і інформаційно були готові до цих викликів.
Про інші проекти, от хотів ще запитати вас про в центрі Хаб. Ми вже неодноразово зустрічалися, так само обговорювали. На сьогодні в Києві є три в центрі Хаб. Сподіваюся, все-таки, що буде розвиток. Звісно, я пам'ятаю, як ми минулого разу говорили, що через повномасштабну війну це якраз зупинилося це питання. За ці, за, от за чотири роки, чи менше, менше чотирьох років в центрі Хаб існує.
Так.
Наскільки воно актуально зараз в суспільстві? Бо я пам'ятаю, навіть кілька місяців тому мене знайомі якраз громадська організація попросила просто знайти, допомогти знайти якийсь центр, де можна прийти, провести заходи. Я пам'ятаю, там запис був на три місяці вперед. Тобто актуальність, ну, тут відповідаючи на своє запитання, що актуальність так існує, але наскільки сьогодні, правда, користуються в центрі Хаб і що взагалі там відбувається?
Хочу сказати, відбувається те, що на січень вже немає вільного місця. <laughs>
Ну, все.
Ви знаєте, за... дуже пишаюся цим проєктом. Насправді, це наш такий флагманський проєкт у питаннях побудови системного партнерського діалогу влади і громади. Ми сьогодні дуже активно і багато уваги нашої комунікаційної команди цьому проєкту приділяємо. Ми його розпочали в двадцятому році. Це ідея взагалі дуже давня, я дуже багато її виношував, як кажуть, да, і дуже, дуже щасливий тим, що в статусі директора департаменту суспільної комунікації випала така можливість у нас з командою цей проєкт реалізувати.
Виношували.
Ми вивчили досвід всієї Європи, починаючи з Варшави, закінчуючи Кашкайшем, найзахіднішою точкою Європи. По суті, всі міста, які є флагманами того чи іншого інструменту партисипації, тих чи інших інструментів, да. Ми їх особисто відвідали, і взяли найкращий досвід і імплементували до наших потреб, додавши в проект в центрі хаб.
Я завжди говорю про те, що я математик, да, і аудитор, я тому люблю цифрами говорити. Щодо актуальності цього проєкту. Дивіться, перший хаб був відкритий у двадцятому році, почався ковід. Другий Оболонський хаб був відкритий в двадцять першому році, і третій хаб Голосіївський був відкритий двадцять другого року під час війни. І добудований був за меценатські кошти. За жодної, жодної копійки бюджетних коштів на капітальні видатки минулого року витрачено не, не було, хоча вони у нас в бюджеті були закладені, ми самі від них відмовилися, розуміли, що це не на часі. І ми добудували за меценатські кошти. Так от за цей невеличкий період у наших трьох в центрі хаб, в Шевченківському, Оболонському, Голосіївському, пройшло більше семи з половиною тисяч заходів, які відвідали більше ста сорока тисяч людей. І що дуже приємно, ще ще вважаю основним серйозним показником, сьогодні вже більше трьохсот п'ятдесяти громадських організацій є постійними партнерами проєкту «Центрі Хаб», які зареєструвалися на порталі в центрі ком і на постійній основі проводять свої заходи на базі «Центрі Хаб». І вже сьогодні більше сімдесяти партнерів, які ресурсно і методично долучаються до розвитку цього проєкту в цілому, які з нами спільно реалізовують проєкти, фінансують наші проєкти, допомагають організаційно в наших проєктах. Ми спільно в синергії організовуємо з ними проєкти. Я вважаю, це серйозний показник і серйозна перемога. Те, що є такий колосальний запит на даний проєкт саме від громадянського середовища.
А хто саме от організовує ці заходи в центрі хаб? Хто і хто має змогу так зробити взагалі? Що для цього потрібно?
Має, має змогу організувати будь-хто, будь-яка громадська організація, благодійний фонд, будь-яка неурядова організація, будь-яка громадська ініціатива може, для цього достатньо зареєструватися у нас на порталі в центрі ком, і у вас в доступі буде календар, де ви можете резервувати для себе час. Може організувати будь-який структурний підрозділ міської влади для своїх потреб, для тих заходів, які відбуваються у форматі влада громада, провести громадське обговорення якогось проєкту, зробити публічний звіт за результатами роботи певного структурного підрозділу чи адміністрації. Ну, тому у нас абсолютна доступність, ну, окрім релігійних, політичних і комерційних заходів.
Ну, тобто якусь церкву не можна організувати в центрі хаб, я так розумію. Тобто є певні обмеження, все ж таки.
Так, ми є певні обмеження, так, ми обмежили політичні, релігійні заходи. Комерційні можна, але на комерційній основі. Тобто, якщо якась сітєва компанія, наприклад, там Ну, не знаю, не, не буду нікому робити піар, не називати, да, ми всіх розуміємо.
Ну так, без прикладу.
Там, наприклад, якась косметична сітєва компанія хоче провести для своїх менеджерів навчання. Будь ласка, у нас є наказ про платні послуги, можете оплатити і провести спільно з нами такий захід на базі центрі ХАБ.
А наскільки багато таких от комерційних організацій, які там можуть комерційно провести такі заходи, і чи можуть за ці кошти жити як самостійні, як самостійно в центрі хаб?
Ні. Я вам скажу, що ми зробили цей наказ не для того, щоб заробляти кошти, а для того, щоб забезпечити рівні можливості для всіх і для соціально відповідального бізнесу в тому числі. Ми не піаримо те, що не, не даємо інформацію широко, що от приходьте, беріть у нас в оренду. Це скоріше виключення з правил. Ми робимо акцент саме на громадянському секторі. У нас навіть, якщо брати платних послуг, і одного відсотка не набереться серед усіх заходів, які відбуваються. Тому що, ну, комерційні заходи, вони не є основою ідеї саме в центрі ХАБ.
Роботи. Угу.
Центрі ХАБ – це ресурсно-методичний центр розвитку громадянської активності, неурядових організацій, і методична, і практична, і фінансова їх підтримка, і ресурсна підтримка, всебічна, і промоція інструментів партисипації, які сьогодні у нас існують в Києві, яких більше двадцяти, ми повністю по кожному з них надаємо методичні рекомендації, розповідаємо всім, хто до нас приходить. Тобто, знаєте, сьогодні в центрі ХАБ, от всі знають ЦНАП, який сьогодні надає адміністративні послуги для фізичних осіб, для підприємців. А центрі ХАБ – це, по суті, такий от методичний ресурсний центр, який надає послуги для громадянського суспільства. Ну, в першу чергу формалізованого, там у благодійних фондах, громадських організацій, але для будь-якого активного громадянина. Ми роз'яснюємо їх можливості, ті інструменти, які вони можуть вирішувати своє питання, реалізовувати проекти спільно з владою.
Я нагадаю, що сьогодні говоримо з директором Департаменту суспільних комунікацій Київської міської державної адміністрації Романом Лелюком. І о, от ми так обговорюємо сьогодні різні проекти. Хочеться поговорити про нові проекти, які от буквально нещодавно з'явилися. Це, перш за все, мене, якщо чесно, трохи спочатку спантеличило топ сто. Невже в Києві може знайтися сто громадських організацій або благодійних фондів і взагалі, щоб робити рейтинг? Але потім зрозумів, що їх набагато більше.
Як ви думаєте, скільки в місті Києві в Мін'юсті зареєстровано громадських організацій?
Якщо не помиляюся, десь десятки тисяч. Десь до, до того, до того числа десь приблизно.
Більше дев'ятнадцяти тисяч.
Ну,
Більше дев'ятнадцяти тисяч. Але, але це не є якимось показником, тому що абсолютно більшість з них – це одноденні проекти, які були реалізовані або під політичні, або під інші якихось, які, під іншу якусь мету.
так, так.
Нас цікавлять інші категорії. Нас цікавлять громадські організації, які не створені з, з метою полі, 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 політичний, не як політичний інструмент, а створені, де люди об'єднуються навколо якоїсь мети, навколо якогось проєкту, навколо якоїсь галузі, наприклад, там, урбаністики, екології, там, захисту тварин, ну і будь- будь-яких розвитку громадянського суспільства тощо, будь-якого напрямку.
Просто існування? Ну так.
От це саме той континент, з яким ми працюємо. Це наша цільова аудиторія. Ми їм допомагаємо реалізовувати їх проекти, тому що кожен з них, з активних громадських організацій, які реалізують свої цілі, заради яких вони створені, вони всі вносять неоціненний вклад в розвиток нашого міста. Тобто наші цілі є єдиними. І наше завдання – це в цьому їм допомогти, показати їм шлях так, щоб обійти ті перепони, які можуть у них виникнути на шляху реалізації їх проєктів, і ресурсно їх підтримати в цьому.
А що дає от самій організації оцей топ сто? Наскільки е, громадські організації прагнуть отримати таку нагороду?
Я вам хочу сказати, що це один з проєктів нашої команди, яким я пишаюся. Я завжди говорю так, коли мене запитують, що таке топ сто, я говорю, що це виклик скептикам, які говорять про те, що у нас немає активного громадянського суспільства, що все громадянське суспільство, воно завжди за принципом Баба Яга проти, що вони тільки критикують, вони нічого не хочуть робити.
Так, так, так.
І от ми створили такий проєкт топ сто. Що таке проєкт топ сто? Це е, комісія щороку обирає сто проєктів, які реалізовані громадськими організаціями спільно з структурними підрозділами міської влади. Тобто це синергетичні проєкти, які організовані. І у нас з кожним роком подача таких проєктів зростає і зростає. У нас в цьому році подалось більше чотирьохсот проєктів. Ми збираємо інформацію і у структурних підрозділів Київської міської влади, щоб вони подавали ті проекти, які вони реалізують спільно з громадськими організаціями, і відкрили відкриту реєстрацію, щоб самі громадські організації подавали ті проекти, які вони реалізовують спільно з структурними підрозділами міської влади. Так от таких подалося більше чотирьохсот. Комісія просто... І, ви знаєте, так було важко комісії обрати, тому що всі достойні проекти. І особливість останніх двох років в тому, що абсолютно більшість цих проєктів була направлена на волонтерську допомогу. А із топ сто, то, я думаю, там, здається, майже всі сто проєктів це були волонтерські проєкти, направлені на пришвидшення нашої перемоги.
А ці всі проекти, от, які подавалися на топ сто, наскільки вони всі, е, мають бути пов'язані в першу чергу з Києвом? Чи це можуть бути національного масштабу?
Ні, це виключно проєкти, які направлені на розбудову нашої столиці і на покращення життя територіальної громади міста Києва. Оскільки вони відбуваються за кошти територіальної громади міста, тому принципова позиція те, що вони мають бути направлені на покращення життя територіальної громади.
І, ну так. І говорячи далі про розвиток громадянського суспільства, наскільки я розумію, що одна з такої Як, можливо, продовження, оцей топ сто – це є продовження форуму розвитку громадянського суспільства, який ви вже неодноразово проводите в Києві спільно з ІСАР Єднання. Розкажіть взагалі про цей захід. Як виникла взагалі ідея про це говорити, об'єднувати громадськість?
А, ну, форум громадянського суспільства і топ сто – це зовсім різні проєкти.
Різні.
Форум громадянського суспільства, він, це вже давня історія, він був давно започаткований. Ми нашою командою цю ініціативу підтримали і її розвивали, що особливо цікаво і приємно, ми не зупинялися. Ми не зупинялися, не дивлячись на ковід, не дивлячись на війну, ми шукали нові формати. І ми їх знайшли. Ми е, міський форум проводимо вже кілька років в змішаному форматі, в онлайн-офлайн. Проводимо в студії телеканалу «Київ», де е, спікери запрошуються офлайн, е, дехто доєднується онлайн, а всі глядачі е, доєднуються онлайн. І у нас от останніх форумів таких було більше десяти тисяч людей переглянули, доєдналися, задавали питання. Тобто колосальне охоплення аудиторії виявилося в такому форматі, тому що, ну, де у нас є таке приміщення в місті Києві, окрім стадіону, щоб можна було зібрати десять тисяч глядачів.
Олімпійський. Стадіон так стадіон, так?
Так, стадіон, так стадіон. Ну, немає такого об'єктивного приміщення, окрім стадіону і палацу спорту, де можна було б зібрати таку кількість людей одночасно. А нам завдяки такому от змішаному формату це вдалося. А в районні форуму ми проводили в відкритих просторах, це парки і сквери, як правило, найулюбленіші місця відпочинку жителів того чи іншого району. Ми там під відкритим небом. Це дозволяла постанова про ковідні обмеження. Під відкритим небом ми провели районні форуми.
І е, далі, знову ж таки, ще було дуже багато проєктів, я не знаю, наскільки ми взагалі встигнемо, знову ж таки, про них всі поговорити. Е, про е, саміт «Сила партнерства». Е, це так само е, вже не новий проєкт, я пам'ятаю, вже кілька разів його організовували. Розкажіть взагалі його мету.
Мета саміту «Сила партнерства» в тому, щоб поділитися досвідом, стати сильнішими і успішнішими в проєкті розвитку відкритих громадських просторів на кшталт нашого в центрі хаб. Ми дуже активно почали цікавитися взагалі саме тематикою відкритих громадських просторів, громадських коворкінгів. І з чим стикнулися, що на сьогоднішній день немає законодавчої бази під відкриті громадські простори, хаби, під коворкінги, але вони не, не існують де юре, але вони існують де-факто.
Так.
Є великий запит серед громадянського суспільства саме на таку форму взаємодії. Ми за невеличкий час, ну, дуже давно ми почали роботу з, з, з того, що шукали таких партнерів в місті Києві. Ми навіть започаткували таку традицію, як «Кава-хаб», що раз в місяць на базі якогось хабу громадського збираються представники інших хабів. Ми п'ємо каву і обговорюємо перспективи розвитку, у кого є які проблеми, які є проєкти. Це дуже виявилося корисно, тому що у когось, ну, дев'яносто дев'ять відсотків цих хабів – це історія приватна, грантова, громадська. Від менше одного відсотка, якщо брати по всій державі, муніципальні хаби і громадські приватні хаби. От, тому, але немає різниці, яка форма власності. Чи комунальна, чи приватна, чи там іноземна, чи спільна.
Все одно об'єднує.
Головне сам формат. Сам формат, який дозволяє ефективно організувати взаємодію влади і громади. І от наша мета саміту була об'єднати не тільки Київ, об'єднати всі такі представників всіх стейкхолдерів цього процесу і представників влади. Ми через Асоціацію міст запросили, у нас близько п'ятдесяти було представників з територіальних громад нашої країни. У нас були представники громадських організацій, представники самих відкритих громадських просторів, які вже сьогодні ефективно працюють, в тому числі і комунальних відкритих громадських просторів. І от коли зібравши всіх стейкхолдерів, ми обговорили, як перспективи розвитку, поділилися досвідом, як один одного підтримати, хто через що пройшов. Ви знаєте, ми знайшли більше трьохсот. Більше трьохсот е, таких відкритих громадських просторів у форматі громадських хабів, які у нас існують на території нашої держави сьогодні. І ми знаходимо їх на сьогоднішній день все більше і більше. Е, от ми дуже багато сьогодні спілкуємося і співпрацюємо з такими містами, як Вінниця, Львів, Полтава, там, де є сьогодні вже муніципальні відкриті громадські простори, на кшталт наших в центрі хаб. Ми обмінюємося постійно досвідом, ділимося з задоволенням цим досвідом. Зокрема, через асоціацію «Київська агломерація». Дуже багато до нас приїжджає представників територіальних громад Київської агломерації, які ми демонструємо, показуємо. Інші міста до нас приїжджають, навіть деякі міста з Європи до нас приїжджають переймати досвід в центрі хаб.
От, от, до речі, ви заговорили про Європу. Не можу не запитати, от такий вже такий культурний проєкт, через який про Київ почуло практично весь світ, я думаю, почув. Це виставка «Київ. Незламне серце Європи». Ну, якщо я не помиляюся, більшу частину країн е, світу ця виставка, цю виставку побачили. Розкажіть про результати. Взагалі, що це дало саме от Києву і до, е, тому, до нашої перемоги приближення?
Наша фотовиставка «Київ. Незламне серце Європи» – це наша зброя, Проти цинічної російської пропаганди. Причому не тільки на тлі нашої держави, а і далеко за її межами. Тому що ми моніторимо, ми розуміємо, яка сьогодні шириться цинічна пропаганда Російської Федерації, скільки в це вкладається коштів у, на території країн наших партнерів і друзів, для того, щоб боротися за думку населення тієї чи іншої країни, для того, щоб формувати відношення взагалі до цієї війни, яку вони називають там спецоперація, громадянський конфлікт і так далі.
Ну так.
Що це дійсно повномасштабна війна, цинічна, справжня. І для того, щоб вони розуміли ціну, яку ми сьогодні платимо, і те, що ми сьогодні не опускаємо руки і не здаємося. Ці тридцять світлин, які об'їхали двадцять дві, двадцять два міста світу вже, які там презентовані, причому, що вони організовані за кошти або меценатів, або міських рад того чи іншого міста. Тобто ми надали тільки матеріали, ми зробили, ми на, на території нашої країни робимо за свої кошти, а туди надіслали через посольство, через представництво тих країн надіслали, і дуже багато хто сьогодні нас підтримав. Навіть за океаном сьогодні нас підтримали, зробили такі, такі виставки. На цих світлинах зображено руйнування від війни, і на фоні тих руйнувань символічне продовження життя. І дух незламності наших українців, починаючи від бійців, які сьогодні на передовій боронять, а закінчуючи дітьми, які в розбомблених залах продовжують займатися спортом.
От на цих словах, на жаль, вимушені закінчувати нашу розмову. Дякую вам за цю зустріч. Нагадаю, Роман Лелюк, директор Департаменту суспільних комунікацій Київської міської державної адміністрації, був в проєкті «Третій сектор» на KyivFm. Мене звати Ярослав Федоренко. Залишайтеся.